Від початку повномасштабного вторгнення західні медіа називають українське волонтерство феноменом. І для багатьох експертів та іноземних політиків саме воно стало підставою вірити, що Україна вистоїть. Однак теза про те, що ми всі взяли й об'єдналися за один день в лютому 22-го, далека від правди. Ще в часи Русі двоє жителів споряджали третього, який ставав на захист міста. Далі ж в нашій історії тільки множились моменти, які вчили нас самоорганізації та допомозі за ідею. Аж до падіння Радянського Союзу ГО в їх сучасному вигляді були під забороною. Та з початком незалежності все змінилось. Вже тоді з'являлись об'єднання, які відкрито говорили, зокрема, й про злочин РФ. Так, Гельсінська спілка і Харківська правозахисна група ще в ранніх нульових документували масові порушення прав людини в Чечні. Згодом два майдани та російське вторгнення підштовхнули громадянське суспільство до дії. Саме з початком війни в 14-му з'явились і «Повернись живим», і армія СОС. Але сплеск розвитку ГО відбувся не лише довкола фронту. В той же період з'явились і антикорупційний штаб, і фундація Де Юре, і реанімаційний пакет реформ. На волонтерах тримається і культура – від Docudays до книжкового арсеналу. Так відбувається не лише тому, що в держави бракує ресурсів на важливі речі, а й тому, що зміни знизу є ознакою будь-якої здорової демократії. Тож те, що у 22-му ми зустріли ворога з тим самим феноменальним рівнем опору, було закономірністю, а не чудом.